Сьогодні ми розглянемо зовсім свіжу та гучну справу Карлі Ґреґ, дівчинки, яка позбавила життя власну матір, та те ж саме хотіла зробити із вітчимом. Деталі цього злочину здатні вразити навіть самих стійких. Ви побачите справжні кадри та почуєте моторошні записи з місця злочину. Тому приготуйтеся стати свідком тривожних подій у маленькому американському містечку. Ніщо не передбачало такої трагедії. Ранок дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року був звичайним для родини Смайлі. Вони разом з двома песиками проживали в місті Брандон, що в Міссісіпі. Це містечко займає друге місце по безпеці у своєму штаті. Його населення складає всього двадцять п'ять тисяч осіб. тридцятидев'ятирічний Хіт Смайлі працював асистентом фізіотерапевта. Чоловік познайомився з Ешлі Бріленд п'ять років тому, і в червні дві тисячі двадцятого пара побралась. Сім'я оселилася у затишному приватному будинку з трьома спальнями. Їхнє гніздечко розташоване на Ештон-Вей, всього у десяти хвилинах їзди від роботи жінки. На момент подій Ешлі викладала геометрію у школі, куди ходила Карлі, її чотирнадцятирічна донька від першого шлюбу. До цього Ешлі протягом п'яти років працювала в іншій школі, але саме у Норс Вест Ренкін її працю оцінили. Ешлі отримала відзнаку і у дві тисячі двадцять другому стала вчителькою року. Жінку часто бачили з книжками, адже вона дуже любила читати. Її також описували не лише як гарну викладачку, але й віддану матір, яка намагається влаштувати життя для себе та дочки у найкращий спосіб. Та того фатального дня сталося те, чого не очікував ніхто. Ешлі, як і завжди, поїхала до школи разом з Карлі, а коли заняття закінчились, матір з донькою повернулись додому. Це було близько четвертої години. Хіт все ще був на роботі, тож вдома на них чекали лише їхні ретривери. Тоді між матір'ю та дочкою виник черговий конфлікт. Ешлі підозрювала, що Карлі палить травичку. Вона почула це у школі від однієї учениці, що спілкувалася з її дочкою. Дівчинка проявила занепокоєння тим, що Карлі робить це щодня, а отже, це може вказувати на те, що вона стала залежна від речовин. У Карлі могло бути прекрасне майбутнє, адже вона досить розумна та здібна дівчинка. Але зараз вона стала на слизьку стежину, що може перекреслити всі її здобутки. Ешлі це розуміла. Тому, як тільки вони опинились вдома, Ешлі попрохала дочку погуляти з собаками, а сама в той час рішуче пішла в кімнату дочки, щоб знайти її схованку.
Там вона виявила чотири вейпи. Коли дівчинка повернулася додому, то застала матір у своїй кімнаті. Між ними не відбулось довгого діалогу, бо Карлі одразу пішла в спальню дорослих та взяла у тумбочці біля ліжка заряджену зброю. Це був сріблястий револьвер Таурус тридцять восьмого калібру, який Хіт та Ешлі тримали для самозахисту. В будинку були встановлені камери відеоспостереження, тому зараз ви можете бачити, як все відбувалось. Самого злочину на відео не видно, тим не менш є звук. Тому попереджаю, що цей відеозапис може викликати тривогу чи інші неприємні відчуття. Якщо ви чутлива людина, краще натисніть перемотку на тридцять секунд. На відео видно, як Карлі Грегг, тримаючи револьвер за спиною, повертається у свою кімнату, де сидить її матір, тримаючи ці вейпи в руках. Вочевидь, дівчина розуміє, що потрапляє у кадр, тому ховає зброю саме від камери. Ми чуємо постріл, крик, а далі ще два постріли. Як стане відомо згодом, всі три кулі були випущені у обличчя Ешлі. Карлі повертається до кухні, кладе револьвер за спину на стілець, бере телефон матері та набирає повідомлення своєму відчиму. Вона пише: «Любий, коли ти повернешся додому?» На цей момент вже була шістнадцята чотирнадцять. Хіт відповідає.
Виїжджаю о шістнадцятій тридцять, але буду трохи пізніше.
Карлі надіслала емоджі, палець догори. А потім наспівує пісеньку. І цей момент просто нереально моторошний. Карлі щойно позбавила життя власну маму, а тепер спокійно співає у сусідній кімнаті. Та це ще далеко не все. Доки відчима не було, Карлі бере вже свій телефон та починає надсилати повідомлення своїм друзям. Дівчинка пише про те, що сталося щось жахливе, і їй терміново потрібна допомога. Звичайно, її друзі – це такі самі неповнолітні, тому вони не можуть сісти в авто та примчати за пару хвилин. Тим паче, що дівчина не говорила, що саме сталося. Хтось з них відповів, що б це не було, викликай поліцію, Карлі. Але натомість дівчинка у повідомленні кличе свою подругу до себе в гості. Та погодилась і попрохала свого тата відвести її, що той і зробив.
Коли вона зайшла до будинку родини Смайлі, то побачила Карлі, що сиділа у вітальні і, наспівуючи щось, гралась з собаками. Вона не виглядала як людина, що потребувала допомоги. Карлі звернула увагу на гостю та запитала: «Ти гидуєш дивитись на мертвих?» Дівчинка не встигла зрозуміти, до чого таке питання, а її вже відвели до кімнати Карлі, де на підлозі у багряній калюжі лежала її мати. Карлі похизувала, що це справа її рук, показала револьвер, в якому залишилося ще три патрони, і сказала, що вони призначені для її вітчима, який повернеться додому з хвилини на хвилину. Тож ця подружка, ім'я якої не розголошується, мала б почекати на задньому дворі, доки Карлі обірве життя Хіта Смайлі, а потім має допомогти позбутись тіл. Дівчинка послухалась і дійсно пішла на задній двір. Я думаю, будь-хто вчинив так само на її місці, коли поруч з тобою стоїть людина з револьвером, яка щойно забрала життя власної матері. Додому повернувся Хіт Смайлі, вітчим дівчини. Карлі вже чекала на нього біля входу. Чоловік встиг відчинити вхідні двері лише на десять-п'ятнадцять сантиметрів, як почув гучний звук. Куля зачепила його біля шиї. Карлі стояла так близько, що він зміг вхопитись за револьвер. В ході боротьби пролунали ще два постріли. Карлі в цей момент кричала не своїм голосом. Хіт вижив. Він навіть не відчув, що його поранено у праве плече. Як чоловік потім скаже на суді, дівчина була сама не своя. Вона була дуже сильно налякана, в очах був несамовитий жах, наче вона щойно побачила щось страшне. Через це він спочатку подумав, що в дім хтось вдерся, і Карлі прийняла його за іншого, і саме тому напала. Хіт навіть не зрозумів, чи то Карлі зробила ті останні два постріли з трьох, чи то він сам натиснув на спусковий гачок, коли намагався відібрати зброю. Ці звуки також записала камера у будинку. Карлі дременула на задній двір, де сказала подружці, щоб та теж тікала. На відео з камери спостереження видно, як дівчата перелізли через паркан та побігли геть. Тим часом Хіт знайшов свою дружину мертвою у кімнаті з білим рушником на обличчі. Він одразу зателефонував у дев'ять один один.
Назвіть вашу адресу. Я живу на Ештонвей. Я не знаю, що сталося. Моя дружина мертва, моя дочка намагалась застрелити мене. Ваша дочка намагалась застрелити вас? Так, вона стріляла в мене.
Де вона зараз? Не знаю, вона втекла. Скільки їй? Чотирнадцять. Чотирнадцять? Будь ласка, допоможіть. Залишайтесь на лінії, сер. Заспокойтеся, будь ласка. Скажіть, як вас звати. Хіт Смайлі. Добре, сер, де ваша дружина? Вона мертва на підлозі в кімнаті падчерки.
Чоловіку було дуже важко говорити, однак він як міг пояснив диспетчеру ситуацію. Поліціянти прибули дуже швидко. Вони знайшли Хіта в істериці. Він лежав на підлозі та намагався відповідати на їхні запитання.
В що вона була одягнена? Поговори зі мною. В чому вона була? На ній були джинси та футболка, в неї коротке каштанове волосся. Тож, джинси, сіра футболка, коричневе волосся. Вона втекла на задній двір. Я намагався слідувати за нею, але вона перестрибнула через паркан. Сюди вона вистрілила вам? Де зброя? На кухні, на барній стійці. Я зайшов через задні двері, і вона намагалась застрелити мене.
Хіт був у дуже стресовому стані. Він не стримував сліз і не міг чітко надавати свідчення. Коли його вивозили до лікарні, Хіт попросив подбати про собак, які залишилися в домі самі. Поки медики надавали допомогу пораненому чоловіку, одна група поліціянтів досліджувала будинок родини Смайлі. Вони заходили в кожну кімнату та проводили обшук. Коли знайшли тіло Ешлі, один з поліціянтів сказав «Це мати». Інший тяжко видихнув, побачивши цю страшну картину. Потім вони вилучили камери відеоспостереження як важливий доказ. А інша пошукова група кинула всі сили, щоб знайти втікачку. Її виявили досить швидко, всього у трьох кілометрах від дому. Вона просто тинялась вулицею. Там дівчинку і затримали. Карлі Медісон Грегг народилася в місті Фловуд, штат Міссісіпі, у родині Ешлі та Кевіна Грегів. Останній не був особливо залученим до родинних справ, тож піклування про дитину лягло на плечі матері. Кевін був, як то кажуть, поганим хлопцем, що любив випити та мав залежність від речовин. Методами його впливу були фізичні напади на дружину. Так він нагадував, хто в домі хазяїн. Коли Карлі було три, народилася її сестра Наталі. Дівчинка хворіла і, на жаль, померла, не проживши і двох років. Тож Карлі залишилася єдиною дитиною. Не дивлячись на складні умови та гнітючу атмосферу вдома, дівчинка старанно навчалася в школі та була настільки розумна, що перескочила один клас. Можливо, це був спосіб Карлі втекти від реальності, і саме тому вона занурювалася у книжки з головою.
Коли їй було п'ять, батьки вирішили розірвати шлюб. В процесі розлучення Ешлі та Кевін дійшли згоди, що дівчинка буде відвідувати батька час від часу. Але Карлі скаржилася щоразу, коли їй доводилося залишатись у тата. Це відбувалося на постійній основі. У дванадцять батько вже дозволяв їй пити пиво, а вже через рік почалася боротьба Ешлі з Кевіном за право повної опіки. Мати хотіла позбавити Кевіна права бачитись з дочкою. У тринадцять дівчинка пройшла тестування A C T. American College Testing – це стандартизоване тестування у Сполучених Штатах, яке складають учні зазвичай вже після закінчення школи задля оцінки своїх знань та вступу до вищих навчальних закладів, щось на кшталт нашого З Н О. Але Карлі вирішила пройти його раніше. Максимальну кількість балів, які можна отримати, тридцять шість. Карлі ж отримала тридцять балів. Цей результат вражав, адже не кожен студент на підготовчому рівні міг набрати дев'яносто п'ять відсотків з математики, дев'яносто чотири відсотки з природничих наук, дев'яносто один відсоток з англійської та вісімдесят вісім відсотків з читання, як це зробила Карлі. У двадцять другому році дівчинка стала ученицею року в школі Northwest Rankin. Та був зворотній бік її успіхів у навчанні. Оскільки Карлі була наймолодшою у своєму класі, нею часто користувалися старші учні та учениці, здійснюючи на дівчину психологічний тиск. Вони могли змусити її зробити домашню роботу за них, вимагали дати списати чи використати у роботі над їхніми власними проектами. Це зайшло досить далеко, бо Карлі заради допомоги маленькій групі однокласників на контрольній пробралася до вчительського комп'ютеру, аби дістати всі правильні відповіді з тесту. Їх розповсюдили по всьому класу, і схему Карлі було викрито. Тоді зам'яти ситуацію допомогла мати дівчини, бо Ешлі працювала у цій же школі. Завдяки цій роботі Карлі могла бачитись з мамою в шкільних коридорах протягом всього дня. Та це був скоріше мінус, бо у їхніх стосунках були проблеми через поведінку дочки, яка з часом лише погіршувалась. В сьомому класі Карлі почали цікавити швейцарські ножі. Один з таких дівчина принесла до школи і потрапила в перші дійсно вагомі неприємності. Її тимчасово виключили та на півроку помістили до альтернативної школи, де навчаються проблемні підлітки. Це була досить розповсюджена поведінка для перехідного віку. Карлі пробувала травичку та тікала з дому у комендантську годину, щоб побачитися зі своїм хлопцем Ентоні. Мати не схвалювала їхнє спілкування, оскільки, на її думку, донька ще занадто молода, аби мати романтичні стосунки. І зараз найкраще для неї – це зосередитись на оцінках. Та якось приховати свої теплі почуття до хлопця Карлі було важко, оскільки вони гуляли коридором школи, тримаючись за руки, і мати все прекрасно бачила.
Ешлі встановила на телефон доньки батьківський контроль, який передбачав обмеження по часу, який Карлі там проводить. Заборонила сидіти в тіктоці і також внесла правило залишати телефон на ніч в іншій кімнаті. До того ж, Ешлі розлютила, що Карлі почала більше контактувати з біологічним батьком, і думала, що це може погано вплинути на її боротьбу за опіку. Вона настільки боялась колишнього, що через цей страх тримала в домі заряджений револьвер. Зброя зберігалася в спальні Хіта та Ешлі. Та всі заборони спонукали юну Карлі тільки більше бунтувати. Вона почала палити і дістала для себе вейп, який ховала у своїй кімнаті разом з косячками. Після того, як Ешлі дізналась, що донька вдалась до самоушкодження, вона відвела її до психотерапевтки. Лікування дівчини почалось на початку двадцять четвертого року. Карлі жалілась на тривогу та стрес, їй призначили антипсихотичні засоби, і Карлі приймала їх по одній таблетці на день. Мати сумлінно слідкувала за цим, але згодом лікарка поміняла той препарат на інший, той, що приймають під час депресії. Тож Карлі почала приймати нові ліки за п'ять днів до скоєння злочину. На суді її відчим не був налаштований проти дівчини. Він казав, що в їхніх стосунках ніколи не було проблем за всі чотири роки, що родина прожила разом. Вони з Карлі грали у відеоігри та проводили час разом у різний спосіб, цікавий для дівчинки її віку. Хіт навіть водив її на гурток з карате, доки Карлі не набридло це заняття. Потім він сплачував її уроки гри на гітарі та возив падчерку на ці заняття щотижня. Хіт запевнював всіх присутніх на суді, що вони гарно ладнали. Та хтось з друзів дівчинки засвідчив, що колись вона розповіла, що відчим чіплявся до неї у сексуальному плані. Однак детально цю заяву не було розглянуто. На суді чоловік розповідав про їхні взаємини в родині, як Ешлі слідкувала за тим, щоб донька не потрапила в халепу, про методи виховання та деталі того, що сталося дев'ятнадцятого березня. Той ранок не відрізнявся від попередніх нічим особливим. Під час судового розгляду у залі продивлялися відеозаписи з бодікамер поліціянтів, як вони говорили з відчимом, як обшукували будинок. Також програли запис дзвінка в дев'ять один один, коли Хіт істерично кричав. В цей момент Карлі, яка сиділа біля своєї адвокатки, гірко плакала та ховала обличчя у долонях. Але коли показали запис з її власної кімнати, де поліціянти знайшли тіло Ешлі, дівчинка дивилася на це без сліз. До справи було залучено декілька фахівців з психотерапії. Один з них, що наглядав за Карлі вже після скоєння злочину, сказав, що дівчинка поділилася деякими травмуючими епізодами зі свого життя, такими як смерть її меншої сестри. Карлі пам'ятала ці події, не дивлячись на те, що сама була дуже мала. Ця травма залишилася непропрацьованою.
Другий епізод – це важке розлучення її батьків, яке сталося через рік після смерті сестри. Запекла боротьба за опіку також залишила темну пляму на психіці дівчинки. Карлі пам'ятала всі сварки, що відбувалися у неї на очах, та синці, що татко залишав на тілі матері. Тоді суд вирішив, що Кевін має право на відвідини, тому Карлі була змушена приїздити до нього в гості та залишатися на ніч кожні два тижні. Для Карлі це були важкі часи, оскільки вона боялась батька. Одного дня він налякав її так, що дівчина відмовлялася вилізти з-під ліжка. Також Кевін полюбляв екстремальну їзду, тому міг разом з дочкою ганяти на своєму авто, тим самим ще більше лякаючи її. А було й таке, що коли вона залишалась в нього, він просто сидів у своєму кріслі, пив пиво і не звертав уваги на дочку. Забував навіть годувати її. Також Карлі розповіла, що останні роки навмисно переїдала, а потім повертала назад вміст свого шлунку, вставляючи два пальця до рота. Дівчина вдавалася до самоушкодження за допомогою ножів, мала проблеми з перепадами настрою, зі сном, а також чула в голові голоси. Лікар поставив діагноз біполярний розлад другого типу через велику кількість депресивних епізодів та наголосив, що зміна ліків могла впливати на глузд дівчини. Олівія Лібер, лікарка, що працювала з Карлі до злочину, а саме у січні двадцять четвертого, надала інші свідчення. Вона сказала, що жодних ненормальних чи психопатичних думок у Карлі не було. Під цим мається на увазі думки про позбавлення життя себе або іншої людини. Також вона жодного разу не згадувала, що мала якісь голоси в голові. На той момент Карлі діагностували розлад адаптації з тривогою та пригніченим настроєм. Це означало, що у дівчини була викликана така реакція на якусь стресову ситуацію і насправді є дуже поширеною, особливо у людей її віку. Це такий собі мікс тривоги з депресивним настроєм. У лютому лікування Карлі було змінено, бо вона сказала, що перші ліки неефективні і не відчуває жодних покращень. З нею попрацювали знов, і в ході сеансів терапії було діагностовано великий депресивний розлад помірної тяжкості. Це реакція на одну значущу, але неприємну подію. Ребека Кірк, яка була останньою, хто проводив сеанси з Карлі перед злочином, розказала, що дівчинка ніколи не скаржилася, що має проблеми з пам'яттю чи страждає від галюцинацій. Проте вона гордо заявила, що якраз прочитала книгу Достоєвского «Преступление и наказание», яка дуже вразила її. Головний герой цієї книги вбиває жінку, виправдовуючи це тим, що деякі особливі люди мають право чинити аморальні дії та злочини заради вищої цілі. Щось нагадує, чи не так?
Адвокати дівчини намагалися побудувати свій захист так, щоб Карлі Ґреґ була визнана неосудною і отримала пом'якшене покарання. Вони відмовились піти на угоду, згідно до якої дівчинка б визнала свою провину та отримала б менший вирок. Їхній план провалився. Присяжні все ж дійшли висновку, що Карлі Ґреґ повністю усвідомлювала свої дії. двадцятого вересня двадцять четвертого року вони засудили її до довічного ув'язнення за вбивство першого ступеню та замах на життя. Дівчина позбавлена права вийти умовно достроково. В маленькому містечку, де ніколи не відбувалося нічого подібного, цю жахливу подію запам'ятають назавжди. А як ви вважаєте, що стало причиною такого вчинку Карлі? Буде цікаво дізнатись вашу думку у коментарях.